Усім привіт! Сьогодні в нас буде розбір Слова Божого. Ми разом з вами будемо роздумувати над ним, будемо досліджувати його. Це вже другий випуск. Хто не бачив першого випуску, обов'язково перегляньте, тому що це дуже важливо. В першому ролику ми розбирали, як саме досліджувати Слово, якими методами ми це будемо робити. І хто не бачив першого випуску, то може трішки не зрозуміти, що ми робимо і чому саме так ми досліджуємо. Тому обов'язково його перегляньте, я десь в описі залишу посилання, тому заходьте і переглядайте. Сьогодні ми продовжуємо розбирати книгу Филимона. Будемо старатися по три вірші розбирати. На початку ми розібрали перший вірш, сьогодні будемо розбирати наступних три вірша. Тому давайте відкриємо свої Біблії і зачитаємо ці вірші. Так, закладочка. <clears throat> Так, зачитаємо другий вірш, третій і четвертий. Це книга Филимона. «І сестрі любій Апфії, і співвойовникові нашому Архіпові, і церкві домашній твоїй, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах моїх». <clears throat> Які принципи головні ми застосовуємо при дослідженні Слова Божого? Я нагадаю, що ми будемо старатися спостерігати побачене в тексті Божому. Ми, як я говорив в попередньому випуску, що спостерігати і бачити – це не одне і те ж саме. Ми можемо бачити, що, не знаю, як я приводив приклад, ми можемо бачити, скільки сходів, що є сходи при вході в під'їзд, але коли ми не спостерігаємо, то ми просто бачимо сходи. Але коли ми починаємо вставати і спостерігати, то ми можемо порахувати і побачити, скільки східців потрібно подолати, щоб зайти в під'їзд. Ось такий приклад. І давайте приступимо до першого вірша і попробуємо побачити основні деталі. І сестрі любій Апфії. Ми коли розбирали перший вірш, то в першому вірші, оскільки це лист, ми визначилися, яка це книга, завжди йшло на початку, хто написав цей лист. І ми розібрали, що цей лист писав апостол Павло з Филимоном. Так, з Тимофієм, я вибачаюсь, з Тимофієм. І далі В листі пишеться теж, кому адресується. В першому вірші ми розбирали, що цей лист адресується Филимонові, це в першу чергу йому пишеться. А далі він пише і сестрі Любі Апфії. Що цей лист, ми бачимо, він адресується не тільки Филимонові, а ще й сестрі. Скоріше за все, це сестра Филимона. І співвойовникові нашому Архіпові. Битує багато теорій, хто такий Архіп. Багато хто схиляється, що це був син Филимона, але достовірних фактів у нас немає. Тому ми просто будемо знати, що це співвойовник Филимона і апостола Павла. І далі пишеться, кому цей лист адресується, і церкві домашній твоїй. Ми бачимо, що цей лист адресується не тільки Филимонові, а адресується близькому оточенню Филимона, це сестра і Архіп, і також церкві домашній Филимона. Що ми можемо спостерігати? Перше, що кидається, що в Филимона була домашня церква. І можна так сказати, що Филимон був, скоріш за все, пастирем <laughs> в домашній церкві, оскільки збиралися в нього, можливо, він і був пастирем. Ну, це не вказується це. Тому це, скажімо так, догадки більше. Що точно ми бачимо, що Филимон і апостол Павло, вони співвойовники разом з Архіпом. Бо тут, як кажеться, да, співвойовникові нашому Архіпові. Яке спостереження можна зробити? Те, що вони воюють. Оскільки є співвойовники, є ті, з ким вони воюють, то можна зробити заключення, що вони на війні. І тут можна поставити собі певні питання, на якій саме вони війні, проти кого вони воюють. Це теж цікаво, проти кого вони воюють. Якщо у вас є відповіді на ці питання, ви без проблем можете залишати в коментарях відповіді на ці питання. Також дуже було би чудово, якби ви їх аргументували чимось. Чудово було б, якби ви залишали посилання або місця з Святого Письма. Також, якщо у вас є якісь свої думки, ви теж діліться в коментарях, тому що я не розбираю детально слово, так? Я поверхню тільки, скажімо так, вскриваю, тому що, щоб і не затягувати сам ролик, це можна і годину тут сидіти розбирати цих три вірші. Тому тут більше так, щоб ми з вами разом повчилися, і щоб я почитав, що ви спостерігали, і я думаю, це буде підбадьорення для усіх людей, які самостійно досліджують слово, і кожен зможе побачити те, що йому не відкрилось, але відкрилось комусь іншому, і це було би дуже чудово. Переходимо до наступного вірша, це до третього вірша. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Благодать вам і мир. Кому благодать і мир? Бачимо, що тут він, скажімо так, використовує вже привітання. Ми читали, від кого лист, кому лист, а тепер він вже з ними як вітається, що благодать вам і мир. Ми знаємо, що коли Ісус посилав своїх учнів проповідувати Слово, то Він що казав? Що ви йдіть з миром, да, і несіть цей мир. І якщо хтось не прийме ваш мир, то він вам вернеться. Тому ми бачимо, що апостол Павло, він використовує цей принцип і він завжди шле мир. І ось таке він привітання використав. Благодать вам і мир. Ми розуміємо, що благодать вам і мир – це усім тим, кого він перечисляв вище. І далі пишеться від кого. Да? Він не дає від себе, скажімо, благодать. Ми розуміємо, що апостол Павло не є носієм благодаті, не є носієм миру. Часто ми, люди, думаємо, що от якась людина може принести мир в церкву, в сім'ю, ще кудись. Але апостол він тут зауважує, що від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, що тут Павло, всіх, <laughs> скажімо, перечислив, окрім Духа Святого, що і Бога нашого, Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Що благодать і мир, вона належить Господу, і вона є лише в Нього, і ми можемо, скажімо так, транслювати цю благодать і мир. І четвертий вірш, який сьогодні ми хотіли би розглянути. Давайте я зачитаю. Я за всі дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх. <clears throat> Я, хто я? Апостол Павло, так, ми розуміємо. За всі де дякую. Да? Він говорить, що він завжди дякує. Кому дякує? У нас виникає питання. Ми бачимо, він дякує завжди Богові. Але цікаво, як він пише Богові моєму. Дуже багато є навіть в Старому Заповіті, де використовувалось там Бог Авраама. І дійсно, мені чудово подобається такий приклад, що коли людина говорить Богові моєму, то оточуючи, знаючи цю людину, вони можуть зробити висновок, в якого Бога вона вірить. Часто ми можемо сказати, віддай там славу якомусь Богові. А люди думають, ну ти ж так не живеш, ти мені зараз розказуєш про якогось Бога, якого нема. А от апостол Павло, він говорив, що це є мій Бог, він його не встидався. І я думаю, що по тому, як він жив, люди могли бачити, який саме є Бог апостола Павла.
Коли тебе згадую в молитвах своїх. Перший <laughs> висновок, який можна зробити, спостереження, що апостол Павло, він молився. Вот. Далі завсіди, да, що він часто молився. Це теж хороший висновок, і ми можемо зрозуміти, що нам потрібно перше молитись, часто теж молитись. Друге, він що говорить, що він дякує за Филимона. Як часто ми дякуємо, бо це дійсно питання для нас усіх. Я не думаю, що ми часто дякуємо за пастирів або ще за якихось людей, які служать. Але от Павло, він це робив. Він дякував Богові за те, що є такі чудові працівники. І це вже я собі так, коли це прочитав, задався собі таким питанням, а яка ж тоді молитва була Павла? Тому що, тут він пише за Филимона, він згадує. Але я ж думаю, він мав багато пастирів, яких він знав, багато церков він заснував, скажімо, був засновником. І я думаю, йому було багато за кого молитися. І десь я був вичитав таку інформацію, що євреї, особливо, скажімо, фарисеї, а Павло був, скажімо, фарисей <laughs> з фарисеїв, то вони десь приблизно молилися 2 години на день. І молитва в їхній культурі, вона дійсно відігравала велику роль. Тому зрозуміло, що за 5 хвилин там, зранку і за 10 хвилин вечором ти не зможеш усіх сповнити в своїй молитві. Але якщо 2 години він молився, то я думаю, для сучасних людей 2 години молитись, можна думати, про що там говорити. Але ми бачимо, <laughs> от як мінімум перечислити усіх людей, які працюють на ниві Божій, це теж буде хорошою ідеєю. На цьому я б хотів сьогоднішній розбір завершити. Наголошую, що це такий більш поверхній розбір, не детальний, це можна дуже довго тут досліджувати. Головна ідея, щоб ми разом з вами досліджували, щоб декілька думок залишив я спостережень, хтось, можливо, має більше часу, він зможе копнути глибше і більше якихось думок залишити. Тому ви в коментарях обов'язково діліться своїми спостереженнями, і ми усі разом зможемо читати їх, і так ми зможемо самостійно вдома вивчати Слово Боже. І це буде дуже чудова практика. Також ви можете писати книги свої улюблені, які би ви хотіли, щоб ми в подальшому могли розібрати в такому форматі. Усім дякую за увагу. Кому було цікаво, ви можете підписатися на цей канал та поставити лайк. До побачення.